Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Добрий день, на зв'язку з TSN ua, політолог Максим Джигун. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, радий бачити.
Ось хотілося з вами поговорити про те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах. Нещодавно там схвалили тимчасовий бюджет, він не включає допомогу Україні. Цей документ підписав президент Сполучених Штатів Джо Байден. Водночас він пообіцяв незабаром виступити з великою промовою, щоб пояснити, чому Сполучені Штати мають підтримувати Україну надалі у війні з Росією. Чи може ось підтримка України від Сполучених Штатів зараз знизитися? Які можуть бути від цього ризики?
Ну, справа в тому, що вона вже знизилася, і темпи постачання Україні озброєння, вони сповільнилися, зважаючи на те, що ланцюги постачання зброї України, вони, мають розтягнутість в часі і потребують злагодженої роботи величезної кількості різних людей. І коли блокується документ про підтримку України, чи немає на це ресурсів, то це, звичайно, сповільнює і взагалі деякі перекриває канали постачання. Разом з тим, станом на зараз є у американського президента близько 5 мільярдів доларів, які залишилися з минулого року із тої так званої бухгалтерської помилки, коли переоцінили вартість зброї, вона виявилася дешевшою і залишилося 5 мільярдів доларів. Тому президент може використовувати наразі їх. Але всі ми, звичайно, дуже розраховуємо на те, що все ж таки парламент американський відновить роботу, обравши свого лідера, спікера, так, і після цього будуть прийняті важливі рішення на користь України. Ну, ми маємо розуміти, що в Сполучених Штатах Америки відбувається виборча кампанія. От для республіканської партії питання України є просто розмінною монетою, немає цінності якоїсь, але разом з тим є важелем впливу на демократичну партію, є способом розхитування ситуації зсередини. І так само, як Україна, яка стає постійно предметом для шантажу, погроз, розповідей про те, на що не потрібно витрачати американцям гроші, подібним шантажем стало звільнення спікера Маккарті, якого, втім, підтримали у звільненні і представники демократичної партії, що, власне, продемонструвало, що він не мав підтримки великої ані з-поміж радикального крила республіканської партії, і з боку демократів. Тобто вони зараз З одного боку, республіканці хотіли пошантажувати <clears throat> демократичну партію, а з іншого боку, посилився хаос всередині самої республіканської партії. І тепер велике запитання, а чи зможуть вони взагалі знайти компромісну фігуру, яку призначать на посаду голови парламенту, і ця людина зможе продовжити якісно засідання Конгресу. Ось тут велике запитання з'являється, тому що поляризація відбувається не лише за лінією демократи і республіканці, трампісти і прихильники Байдена, але й за лінією всередині республіканської партії, тому що далеко не всі представники республіканської партії підтримують Трампа як кандидата на вибори наступного року. От тому з'явилася криза. Криза доволі серйозна, про це говорять уже в овальному кабінеті, про те, що це може послабити не лише підтримку України, але й послабити Сполучені Штати як державу. І, власне, саме цього намагаються досягнути трампісти.
Що ось слід зараз чекати від виступу Байдена? Чи вдасться, на вашу думку, йому переконати Конгрес?
Я думаю, що завдання Байдена зараз полягає в тому, аби не послабити коаліцію країн іноземних на підтримку України. Тому що, якщо говорити про Рамштайн як таку історію, придуману саме Сполученими Штатами Америки, яка, власне, проводиться на американській базі в Німеччині, то там головною рушійною силою всіх процесів на підтримку України полягала через Сполучені Штати. І коли виникає ситуація, що головний донор України, Сполучені Штати, припиняють підтримку через якісь свої внутрішні чвари, з'являється дуже багато незрозумілостей з-поміж інших країн коаліції, які приєднувалися до цієї допомоги. Тому Байдену зараз головне донести до своїх партнерів, сателітів з усього світу про те, що уникати підтримки України не потрібно, а те, що відбувається в Сполучених Штатах, ми сподіваємося, матиме якийсь дуже локальний масштаб і закінчиться тим, що приймуть і рішення з приводу нового спікера, і приймуть бюджет Сполучених Штатів, і приймуть рішення про підтримку України. Тому Байдена завдання зараз змусити світ залишатися єдиним в підтримці України. Хоча не можна не відзначити, що спроби республіканців зламати цю єдність, вона є дуже небезпечною. Для нас, в першу чергу, для Сполучених Штатів, ну, в певній мірі також, тому що це впливає на їхню економічну стабільність.
Ось говорять про те, що навіть Сполучені Штати мають варіанти продовження фінансування військової підтримки для України, навіть якщо Конгрес не схвалить рішення про виділення допомоги, яку запросив Білий дім. Про це днями чи вчора, чи сьогодні заявили в Пентагоні. Що це за варіанти взагалі можуть бути?
Ну, справа в тому, що в Сполучених Штатах є кілька програм, які може використовувати президент десь спільно із парламентом, десь без парламенту, для того, аби підтримувати Україну. Є там програма скорочення запасів боєприпасів і іншої зброї, яку активно використовували. Є другий момент, це коли парламент голосує за рішення, і парламент фактично в Сполучених Штатах є гаманцем Америки, і він визначає, скільки грошей і куди давати, і кожного разу, коли з'являється якась потреба, президент просить запиту парламенту, аби вони за це голосували. Ну, от, власне, зараз це не виходить робити. Є рішення там про так званий ленд-ліз, але ленд-ліз є найнеприємнішою для нас опцією, тому що він передбачає не безкоштовну передачу Україні зброю, а кредитну передачу. Тобто кожна одиниця техніки, яка за цією програмою могла б заходити в Україну, вона б оплачувалася б з кишені українських платників податків, а не дарувалася Сполученими Штатами. Тому варіанти є. Звичайно, вони не були би такими масштабними, як пряма допомога з боку парламенту, коли проголосували обидві палати за рішення про виділення Україні коштів, їх виділили, купили за них зброю, передали її в Україну або віддали старшу Україні, нову закупили собі. Ось цей варіант був базовим і, на жаль, невідомо протягом якого періоду часу він не зможе далі функціонувати.
Ось довгострокова підтримка України, боротьби України проти загарбників з боку партнерів буде продовжена, незважаючи на останні політичні події в Сполучених Штатах. Про це заявили в Бундестазі. На вашу думку, ось ви кажете про те, що Байдену зараз важливо зберегти ось цю коаліцію. А чи може взагалі похитнутися ця підтримка в Європейському Союзі через ось цю кризу, яка виникла в США?
Це цікаве питання, тому що Сполучені Штати, наприклад, неодноразово там висловлювали занепокоєння тим, що, мовляв, війна відбувається на території Європи, але при цьому головним там помічником України є Сполучені Штати, а не європейські країни. Але це не зовсім так, тому що якщо поглянути на рівень підтримки усіма європейськими країнами разом нашої держави, то вона давно перевищила сукупні витрати Сполучених Штатів, і європейці допомагають не менше, аніж Сполучені Штати. А якщо поглянути на структуру ВВП і скільки відсотків від ВВП витрачають деякі європейські країни на підтримку нашої країни, то це будуть значно вищі показники, аніж відсоток ВВП, який витрачає на це Америка, витрачають Сполучені Штати. Тому я думаю, що наразі немає якихось підстав думати, що європейська підтримка, вона там радикально буде зменшуватися і швидко, тому що європейці, зокрема лідери Європи, такі як Шольц, як Макрон, вони розуміють, що від успіху України залежить і стабільність в їхніх країнах. Це і питання економічного ведення бізнесу, взагалі асигнувань там на військову справу і подібних інших речей. Їм дуже вигідно, аби ця війна закінчилася в Україні і не мала підстав для продовження на території Європейського Союзу, тому вони будуть підтримувати, безперечно, Україну. І особливо це актуально, наприклад, в контексті Німеччини. Німеччина дуже консервативна в прийнятті рішень, і ми бачимо, наскільки повільно вони приймають рішення про передачу деяких видів озброєння Україні, як довго вони постачаються, але це особливість німецької політики. І так само, як довго вони розкачувалися для того, аби підтримувати Україну, так само довго вони би в разі там появи якихось сумнівів і зменшували цю допомогу. Тому в найближчих там перспективі місяців якихось думок і можливостей до того, що Європейський Союз послабить свою підтримку, немає, зважаючи на те, що вони є одними із ключових інтересантів в тому, аби Україна перемогла у цій війні.
Ось водночас ми бачимо, що Росія збільшила свій бюджет на фінансування, зокрема, війни. Ось вперше за взагалі з часів Радянського Союзу це рекордний бюджет, він становить 112 мільярдів доларів. Про що це свідчить, до чого, власне, готується Росія?
Це свідчить, що Росія намагається затягувати війну, і Росія хоче пересидіти нас і наших партнерів для того, аби виснажити наших друзів західних і не тільки західних. І після того, коли, на думку Росії, має послабитися підтримка, вона зможе нанести вирішальний удар і там захопити ті території, які вважає для себе потрібними. Тому, власне, мені видається, що Росія намагається накачати зараз Збройні сили Росії тим, чим можна. Справа в тому, що не все вирішують гроші, тому що є, наприклад, історія з танками, є історія з іншими видами озброєння, є історія з боєприпасами, які Росія просто не в змозі виготовляти в тих темпах, в яких вона витрачає її на полі бою. І ось тут важливий насправді момент, тому що це витрачання грошей з російського бюджету, воно піде на інші напрямки і інші країни, зокрема там на Північну Корею, зокрема на Китай, на Іран і на інші держави. Тобто замість виробництва власного там ВПК росіяни зараз будуть витрачати гроші для того, аби десь знайти цю зброю з-за кордону. При тому, сподіваючись, що вибори в Сполучених Штатах, вибори в Польщі, Британії, Європейському Союзі призведуть до того, що прийдуть популісти на зразок там словацького нового прем'єра потенційного, і вони перестануть підтримувати Україну, а в той час Росія матиме достатньо ресурсів, грошей, техніки і подібних речей для того, аби перемогти нас.
Ось нещодавно міністр оборони Росії Сергій Шойгу говорив про продовження війни щонайменше до 2025 року. Він сказав, що це так зване СВО буде завершене всі його завдання. Чому саме 2025 рік звучить? Ми вперше чуємо ось взагалі дату якусь від Російської Федерації.
З приводу 2025 року, справа в тому, що 24-й рік є роком виборів, як я вже сказав, в багатьох країнах. І це той рік, коли Росія зможе, ну, створити новий горизонт планування в разі, якщо на виборах переможуть ті кандидати, які їм так потрібні. Ну, зокрема, Трамп у Сполучених Штатах, з яким Путін вважає, що зможе легше домовитися. Хоча я глибоко переконаний, що буде дуже непросто Путіну в взаєминах із Трампом, і він не такий простий хлопець, як може здаватися, і лінійний, в нього дуже нетипова поведінка і непередбачувана. Тому <clears throat> росіяни вважають, що вони можуть пересидіти, вони можуть 24-й рік ще перетерпіти. І ось тоді, якщо все складеться на міжнародній політичній арені так, як їм потрібно, вони зможуть накопичити ресурси і без підтримки України ззовні перемогти на полі бою. Тому це одна причина. Інша причина в тому, що Путіну насправді вигідно тримати народ в напрузі. Йому вигідно пояснювати всі невдачі, санкції, обмеження, зниження рівня життя в Росії саме війною, західним тиском <clears throat> і необхідністю вчергове затягувати пояси для мешканців Росії. Більше того, що продовження війни і от цієї невизначеності, вона дозволяє Путіну займатися репресіями, вона дозволяє йому послаблювати взагалі роль громадянського суспільства, якби там таке було, але його там, ну, мізер просто і без того. Тому вони вже готують суспільство до того, що легко не буде, потрібно готуватися і от в такому режимі жити ще довго. Тобто це варіант путінського «денег нет, но вы держитесь», тільки не у виконанні, власне, Медведєва, а у виконанні Путіна і Шойгу.
Ось ви згадали про вибори, які будуть і в Сполучених Штатах, і в самій Росії, і багато розмов про вибори в Україні. Ось ми чули, що президент України Володимир Зеленський заявив про те, що якщо Верховна Рада і Кабмін знайдуть відповіді на ті виклики, які пов'язані з виборами, то їх проведення стане можливим в Україні під час режиму воєнного стану. Що це за виклики і чи потрібні вибори, на вашу думку, в Україні під час війни?
Це складне питання, зважаючи на те, що воно залежить не стільки зараз від України, скільки від наших партнерів, які про це згадують і про це говорять. І якщо не помиляюся, останні дослідження в Україні громадської думки, вони вказують на те, що українці не хочуть виборів. Вони розуміють, що це небезпечно, вони розуміють, що це не призведе до якихось радикальних змін, і що це насправді стане фактором роз'єднання в країні, а не об'єднання, ну, зусиль. Тому що будь-яка виборча кампанія – це завжди про боротьбу, це завжди про звинувачення взаємні, це завжди про поляризацію суспільства. І я сумніваюся, що там період воєнного стану, він якось змінить цю тенденцію в Україні. А от зараз точно останнє, що нам потрібно, це якось сваритися і шукати винного у проблемах в Україні, доки ми не виграли цю війну. Але з приводу викликів, про які говорить президент, ну, їх багато і вони дуже серйозні. Зокрема, це питання того, як проводити вибори на лінії розмежування, на лінії фронту. Там, де постійно прилітає, де немає жодної безпеки, де немає можливості зробити приміщення для проведення виборів безпечні для людей, де будуть точно провокації, де буде складність доступу міжнародних спостерігачів і подібні речі. Наступний момент, а що робити із територіями, які зараз тимчасово окуповані? Чи у випадку проведення виборів і не проведення виборів на окупованих територій ми тим самим так побіжно не визнаємо їх анексії і того, що Україна не контролює ці території? Невже це не є ударом по взагалі українській державності як такій? Наступний момент – це величезна кількість переміщених і внутрішніх осіб, і людей, які виїхали за кордон. А як проводити з ними вибори? Як взагалі дізнатися, скільки в нас є виборців і як їм проголосувати, особливо тим, хто знаходиться за кордоном? Через Дію, ну, багато запитань до того, а як можуть бути використані дані із Дії, результати голосування, і чи не будуть це використано в якусь базу даних з розумінням того, а хто за кого вболіває, хто кого підтримував. Тому питань насправді надбагато, над вирішенням їх потрібно працювати роками в звичайному режимі, але я думаю, що політичний тиск з боку там окремих представників республіканської партії, в першу чергу, він може зіграти свою роль. Тому вибори дійсно можливі, хоч, як на мене, це дуже небезпечний прецедент, і навряд чи зараз в умовах, коли в нас і так, ну, скажімо, демократія не може розквітати через війну і через централізацію влади, вимушену окремими посадовими особами, я не впевнений, що вибори призведуть до якогось оновлення, скажімо, демократичного правління і до того, що якось стане всім легше жити і не відбудеться застою демократії, про що говорять наші партнери за океаном.
Пане Максиме, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.
Дякую вам.